Заняття "Кольорова веселка".
Jamendo.com.
Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні з вами пограти з веселкою.
Jamendo.com.
Дітки, а коли ми з вами можемо побачити веселку? Так, вірно, після дощу.
Jamendo.com.
Малята, а скільки кольорів у веселки? Так, вірно, 7 кольорів. А які це кольори?
Jamendo.com.
Давайте разом назвемо: фіолетовий, синій, блакитний, зелений, помаранчевий, жовтий та червоний.
Jamendo.com.
Малята, пропоную вам дихальну вправу, яка називається дихання веселки.
Jamendo.com.
Для цього вам потрібно провести пальчиком лінію зліва направо по фіолетовій лінії під час глибокого вдиху і зліва направо по синій лінії, коли ви видихаєте повітря.
Jamendo.com.
Давайте спробуємо.
Jamendo.com.
Вдих, видих, вдих,
Jamendo.com.
видих. Продовжуй по іншим кольорам, вдихаючи та видихаючи, поки не доберешся до червоної лінії.
Jamendo.com.
Повторюй по мірі необхідності. Пропоную намалювати веселку. Молодці! До нових зустрічей, малята!
Jamendo.